Всем привет, короче, мы вернулись в заброшку за долгое время. Що, пишіть, провіримо. Щось стрьомно йти після старого.
Всіх, всіх воспоминань. Так і я тут. Легенди собрались.
Прям щось страшно. Диви, тут навіть дверей немає.
Та ми тут давно не були, ти подивись, як тут заросло.
Ну, года два ми тут не були.
Когда?
Диви, дверей вже немає. Петлі ось повиривали. І тут, помниш, двері були?
Помню.
Які двері немає.
А ми сюди ходимо, чи є тут штука тут справа?
Дивіться, пусто. Тут пол повиривали, пам'ятаєте, тут пол був?
Угу.
Да.
Да.
Тут теж двері не впали. Там теж пол таке повиривали. Тут, по-моєму, теж щось було раніше.
Я...
Да, що тут стояло.
Щось стрьомно мені вообще.
Угу.
Да, да.
Багато воспоминаний з цієї заброшки.
Диви.
Що?
Такого не було раніше.
Ага.
Та да.
Пішли, бо це опасна комната.
Скільки тут всього було.
В любой момент може це обвалитися.
Да.
Так, ви вперед.
Що, пішли? Тоді заброшку обійдемо.
Погано, що нема стволів.
Все головне, щоб...
На следующий раз візьмемо. Бо на всякий пожарний все-таки надо взяти.
На один?
Потому що...
Коли так ми в тому шкафчику ховалися? Я не пам'ятаю, я тут, по-моєму, ховався, чи Артем. Чи
А це не відкривається, що знову.
Та не ламай.
Дивись, унітаз розбитий. А стояв.
Покажи.
Да, він раніше стояв тут.
О, місце легендарне.
Ніфіга себе.
О.
Чердак.
А не тут, по-моєму, унітаз стояв.
Десь і плити, було більше їх.
Ні, та наче не тут.
Ні, унітаз там стояв.
Ось тут стіл, по-моєму, стояв.
Ні, в, в оці. В оці.
Хіба всі?
Або ці.
Тут стульці стояли, тумбочка. Подивіться, шприц якийсь.
Шприци. Дивись, ще й щось є чуть-чуть яке.
Ну, тут тут стояв.
Дивись, якісь бутилки є. Капсули десь тут ще не валяли.
Я пам'ятаю, як тут тумбочка стояла, диви, що звалили стульці.
А пам'ятаєте, як маньяк ховався? Вообще.
Я воспоминаю.
Ще щось і написано.
Артем Лох.
Вадим Лох.
Ну, слава
Ва, лох, лох.
Різдво прямо.
Тут дев'яте, десяте, двадцять двадцять п'яте.
Ми тут
Ми тут
Що?
були.
були.
Так це ж дир.
Це все в місяці було.
Да.
дев'ятого числа.
А місяць зараз десятий?
Да.
Ну, тут тут стрьомно.
Включіть в ту комнату, там вообще де дуже багато капсул, бутилок, там е, вообще те місце, як маньяк там закривався, сам був.
А, тут наче нічого не було.
Дивись. Отут, а от.
Помню, тут стекло чи я, чи ти розбив.
Ти вроді.
А отут стояли столи, походу були. Серий. Один. Вони стояли вже перевернуті. Де я розламав.
Що, пацани, будемо уходити?
Та ні, давай ще одну комнату пробуємо.
А, ще ж ті комнати.
А тут...
Ото вообще.
Я не помню. Тут якось були прив'язали, чи мене, чи тебе.
Отут наче було.
Да, наче.
Я вже не помню.
Я понял, як я тут сховався під
Я пам'ятаю, як ми з того вікна вибігали.
Ага.
От маньяка?
Да, а тут двері ще були замкнені.
От, от вообще місце.
двадцять друге, нуль сьоме, двадцять друге. Щось.
Це давно було.
Да, це ще двадцять другому году.
Да, це може ми тоді ще й знімали.
Це три години назад.
Вадим гей.
Де? Диви. А отам і маньяк був. Дивись, які штуки. Чи що це? Чи це не капкан, чи що це?
Віта хуй. Чи жуй.
Аж диви, Серий.
Жуй.
Що це таке?
Це капкан якийсь наче.
Скажи ось.
Мишоловка нахуй.
Дивись.
Я не знаю, це крисоловка якась. О, типи. Я хтось бухав.
Я скажу.
Фортеця.
Фортеця, Бахмут. Ну що, пацани, будемо уходити?
Ні, тут, тут стрьомно.
Ну да.
Наче поки що все пусто.
Ну, Тут, тут вообще все помінялось за довге время.
Де маньяк зараз проживає, інтересно.
Надіємося, най... може його вже взагалі закрили нахуй.
Може, він взагалі в другій заброшки. Може, він туди перейшов.
Все возможно, я не знаю.
На двохетажку може.
У нас по селі заброшок багато.
Він може в двохетажку перейшов. А може, в нього якийсь бункер підземний.
Вони техніки типа тут нахуй. Ми проіграли.
Угу.
Помню.
Є багато воспоминань тут. Я пам'ятаю, як нас тут прив'язали багато.
Що, будемо уходити? Да.
Е, мене, по-моєму, тебе. Кого ще були прив'язали тут?
Я не помню вже.
О, Сокол. Ліза Сокол. Г. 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 Г.
Може, гарячка?
Ні.
Ні.
Лол.
Грабина.
Ага.
Лол.
Через три минут.
Пять минут.
Артема закукайлить.
Да.
Ти що, офігел?
<laughs>
Що, пацани, будемо уходить?
Та я думаю, що да.
Давай заканчивать видос.
Ну, пожалуйста.
Короче, ну що, братва, ми вернулися з заброшки. Тут вийшло, що нема нікого. Багато змінень.
На следующий раз будемо шукати маньяка.
На следующий раз, да, щось придумаємо. Може, ще сходимо на якусь заброшку.
Може, сходимо в другу заброшку.
Да, може, десь перебазировалось.
Переглянемо всі місця.
М, Може, десь знайдемо, типа. Ну що, всім давайте. Пока.